Завжди готові. Приїхав в Universal Tools і, як я обіцяв, знімемо відео, роз'яснимо по оцим шпателям для малярів. Бо в мене завжди виникало питання, вони постійно в мене під ногами валяються, я постійно у Валери часу немає. Знайшли час, дивіться, від 5 тисяч, ну навіть від 4800 і до 23 тисяч. Величезна різниця в ціні, різні виробники. Universal Tools, величезний магазин, величезний асортимент, але ж малярам треба знати, а що брати в першу чергу. Що розповісти?
Це у нас представлені тільки два бренда NOVQO і OLEJNIK. Вони два самих популярних, тому що NOVQO – це бюджетна серія, OLEJNIK – це, можна сказати, що найліпша серія, що представлена у нас на ринку. Є ще шпателя для механізації від Bihui, від Rolling Dog, від Kubala, але ми розглянемо самі популярні.
Ну, ти ж продаєш те, що користується попитом, я так розумію.
Те, що користуються попитом, так.
А Kubala, це ж така відома фірма, чому її немає?
А Kubala раніше була популярна, потім в нашому особистому магазині OLEJNIK користувався більш попитом, майстри зацінили більше OLEJNIK, тому ми більше і якраз націлено
Угу. Ну це із-за чого? OLEJNIK же дорожче, а Kubala ж дешевше. Теоретично, вона ж демократичний бренд. Чому ну, стали вибирати дорожче? По якості питання чи ж?
по якості. По якості питання майстрам зручніше саме користуватися Олейником. Тут, по відгукам майстрів, більш краще лезо.
Ну, геометрія, я так розумію.
Геометрія, да. Були у Кубали, не знаю, можливо, така партія попала, що трохи леза були викривлені. Це не сподобалось майстрам, і сам виробник сказав, що це в нормі, так воно має бути.
Ну, ні, ну для Європи може і в нормі. А наш замовник він ніколи не прийме, якщо так.
Да. У нас перфекціонізм такий, що вже долі міліметра мають значення.
Ну, я так розумію, NOVQO, OLEJNIK. А оце, я так бачу, безім'янне, ти його також.
Да, це майже те ж саме, що NOVQO. Я так, виробник один і той самий, це робиться в Китаї. Але це без бренда.
Ну, я подивився, фізично вони однакові.
Да.
По пластику
Да, да. Ну, от у них навіть видно, що там ручки і валіки однакові.
на одному заводі зроблені.
Щоб розповім з самого початку. По порядку.
Да.
Це набір з шпателя 200 мм, 40 мм, 400 мм, вибачаюсь, 600 мм, 800 і 1000. Це такий повний набор самих популярних розмірів у малярів. До комплекту входить шпатель набірний, телескопічна ручка-подовжувач, Ну, грубо кажучи, у нас тут стеля 3 метри, на 3 метри її вистачає.
Ну. А доволі, як на мене, міцно.
Міцна, да.
А в ногті подивлюсь.
До цієї телескопічної ручки йде адаптер. Такий він трохи примітивний, але для того, щоб шпатель прикріпити, його достатньо.
Нічого собі, карбон.
Сразу зауважу, там, де в наборах йде така ручка, це валик не для шпаклівки. Для шпаклівки йдуть ось такі всі валики. І от, грубо кажучи, якщо цей набір вартує 5200 гривень зараз, то докупити ще валик 315 гривень і ручка 75 гривень, і буде у вас вже повноцінний набір для шпаклівки.
Ну, грубо кажучи, майстру треба звертати увагу на кількість самих шпателів, яких ідуть в комплекті, да? Сам комплект, чи входить подовжувач, чи входить в кейс, а йому ж треба звертати на товщину, я так розумію, цих лез, чи вони у всіх однакові.
Лезо. В наборі йдуть два популярних розміри. Для старту це 0,5 лезо, для фінішу це 0,3 лезо. Воно тут в комплекті, да, у цього китайця і у NOVQO у них в комплекті це все передбачено.
Їх можна міняти, правильно? Показуй, де вони.
Ну, ніхто не...
І наскільки швидко їх міняти. Їх ніхто не міняє, <laughs> як купив.
Частіше всього використовують 0,5 лезо як основне, а далі там допрацьовують шліфувальною машинкою жираф. Ось так виглядає лезо, вони тут запаковані, ми не будемо їх розпаковувати.
І легко міняється.
Міняється, знімається заглушка збоку, витягується лезо, ставиться нове лезо.
Ну,
Їх можна теж окремо докуповувати. В принципі, з приводу шпателів NOVQO і ось цих китайців,
вони взаємозамінні, я так розумію.
ці самі шпателі у NOVQO є окремо. Тобто можна від маленького шпателя там 20, 30 см, 40 см, 60, 80, метр, вони є поокремо. І це бюджетна серія, там шпателі, вони ходові, тому що коштують недорого.
Ну, дивись, а існує механізована шпаклівка, ну, машини, безповітряне нанесення шпаклівки, правильно? Для них які шпателя використовуються?
Так оці всі шпателя використовуються
І для ручної, і для механізованої, правильно?
і для ручної, і для механізованої.
Ясно.
Цим шпателем наноситься, ну, всі майстри, ті, хто займається, знають, шпаклівку наніс, валіком розкатав. Є спеціальний ще у куболит такий пристрій для мийки валиків. Одягається туди валік на шуруповерт і в відрі з водою з теплою легко миється. Тому він
Це зрозуміло. Чому так відрізняється ціна? Чому оця коштує 24 тисячі, 23,5?
А ми зараз по порядку підемо.
Давай.
Так, значить, оцей великий набір, він такий же самий у NOVQO є, і цей все китаєць. Тут від 20 до метрового шпателя, два комплекти лез, палиця подовжувач телескопічна і шпатель. Все це йде в кейсі, 5200 коштує. Цей набір NOVQO на 4 шпателя. Тут їх менше по кількості цих шпателів, тому він коштує 4, 4200, 4500. За рахунок того, що тут менше шпателів.
А це для шампанського? Тут бокальчик такий.
Да, можна офіціантам підпрацьовувати.
Опа.
Далі, якщо по порядку, це великий набір Олейник. Він іде шпатель, телескопічна палиця. Цей набір коштує близько 10 тисяч. Тут уже відмінність є. Тут іде ручка з полікарбонату, подовжувач. У них спеціальне кріплення під Олейник, адаптер. Ось він тут знаходиться, в комплекті теж іде. Там є ручка, валік, адаптер і шпателя 20 см, 40 см, 60, 80 і метр. Тобто це великий комплект.
Хвилиночку. Ну, ти мені якось казав, що тут
Угу. 17 тисяч, я вибачаю, 17 тисяч коштує цей комплект.
пластик міцніший. Я на ощупь, да? Тобто я от натискаю пальцем, і в принципі воно не прогинається ні у новки, ні у...
Угу. Угу. Угу.
За рахунок чого тут якість краще? Ребра жорсткості є чи чого?
Ні, тут до пластика, в принципі, питань немає, да.
Питань немає, да? А до чого?
Питання тут в комплектації. Ну, самі леза більш жорсткі, якість краще у Олейника. Це раз. Сам польська.
Олейник — це чий виробник? Це і саме в Польщі випускається, правильно?
Польща. Саме в Польщі випускається, так.
Ну, Європа.
Да. Європа, да. У них от ця палиця окремо коштує 1800 гривень. Це з полікарбоната зроблено. Тут товстий алюміній. Вона не просто висувна, вона тут з замками йде. Такі ж самі замки йдуть і тут на кінцевику. Більш якість і самого пластику, хоча не сильно буде так відрізнятися від китайського варіанту, тобто в роботі не відчується. Але от, наприклад, той же самий валік, він якісніше, палиця якісніше, адаптер якісніше, кейс якісніше. Є спеціальна подкладка м'яка, тут її немає.
Ну, і подивись, лезо чомусь, подивись, яка тут відстань, тут все ж таки біля 3 сантиметрів, а тут десь до 2, навіть може менше.
Леза в такому наборі. Угу. Угу.
Це на роботу ж, напевно, також впливає.
Ну, впливає, тому що більше.
Ні, тут ширина однакова.
Тут ширина однакова, да.
Однаково. А ось тут, ну, напевно, ти можеш більший кут ближче до стіни совати, правильно?
Ну, вони можливо, більше до стіни, а можливо і жорсткість самого леза. Тобто, якщо якісніший метал, то я думаю, що чим більше випуск, тим менше воно буде гнутися.
Ну да.
А тут за рахунок того, що може метал попростіше йде у китайців, тому зробили невелику дистанцію, щоб не погнулося.
Ну, це пластиковий.
Да.
Добренько. Я так бачу, тут є металеві. Вони.
Це новинка від NOVQO, це вже йде преміум сегмент з алюмінієвою ручкою. Це чорний, це алюміній.
Слухай, небезпечні ці штуки, хочу тобі сказати.
До речі, дуже багато і так.
Дивись, тут же як це ж як китайці, ну, японці. Ну, дуже небезпечно. Дуже акуратно треба працювати.
Тут уже кейс іде теж з підкладкою. Тут іде додаткові такі валік, ручка, палиця. Можемо порівняти, може вона вже відрізняється від дешевого варіанту. Да, вона вже відрізняється, тут вже такий.
Так, давай витягнемо.
Давайте витягнемо.
Тут теж карбон чи пластик?
Ні, це воно металеве.
Ні, метал.
Вона
Металева.
тут уже подовше, ніж у дешевшої серії. І тут теж вже йдуть замки під адаптер.
Ну і ціна, відповідно, скільки це коштує? А тут ціна є.
Це 10 тисяч гривень.
Ну, відносно недорого.
Відносно недорого, якщо враховувати, що в комплект входять теж і третій, і п'ятий леза. Повністю алюмінієва ручка йде. В комплекті тут йде шпатель. Це на 150 міліметрів. Шпатель 300 міліметрів. Шпатель доволі таки 600 міліметрів.
60, напевно. І вже валік призначений.
800 і метровий шпатель.
Валік не треба міняти, можна його використовувати.
Ну да, валік вже такий, як потрібно
Ну, я дивлюсь, взагалі Сергій дуже агресивно взявся.
для шпаклівки.
Подивись, скільки NOVQO видає на гора і різного інструменту в Україну везе. Ну, з Китаю.
Да, і якість покращується інструмента.
Молодець. Ну, бачиш, він все ж таки слідкує за необхідністю і везе якісні товари. Дякую, Сергій.
Так, а оце що?
Це самий преміальний, ну не самий преміальний, але із наборів самий преміальний. Самий повний набор, в якому йде такий інструмент, як сокол, для того, щоб сюди шпаклівку накладувати.
Та ми вже вияснили для шампанського.
Ну,
<laughs> Для замовника.
ручка йде коркова, це рахується, я не знаю, щось дорого-багато.
О.
А тут іде навіть бітка йде, де щось закрутить.
Тут запасні леза йдуть?
Тут ідуть, ні, тут ідуть леза. Цей набор може бути або з третім, або з п'ятим лезом. В принципі, у Олейника майже кожен набор є як з п'ятим, так і з третім лезом.
Або той, або той. Ну, ціна просто неймовірна. І враховуючи, що це пластик, ну, супер ціна. Я так, а скільки ж оце я дивлюсь?
Ну тут ще просто не все розповів про цей набір. Тут сам кейс коштує близько 12 тисяч гривень. Він йде на колесах, він йде пиловологозахисний, защіпки класні. І сама якість цього кейсу, він такий плотний, що можна його з літака скинути і він не розіб'ється.
Ну, бачите, тут є прогумована така. Попробуємо. <laughs> А оце кріплення.
Тут їхня ж дорога ручка з полікарбонату з защолкою такою і з адаптером. От, в принципі, майстри знають, як ним користуватися. Такою телескопічною ручкою, в принципі, для стелі те, що потрібно. І тут ручка вже має бути дійсно міцна, тому що буде гнутися, якщо тягнути шпаклівку.
Я прошу, якщо оце коштує 23 тисячі гривень,
Це 23 тисячі гривень коштує на сайті. Якщо майстри зареєстровані в нашому магазині, вони знають, скільки воно коштує.
то скільки ж такий набір, якщо тут от такий преміум сегмент, бачите, тут вже алюміній, тут пластик, тут, напевно, тисяч 40 буде коштувати, якщо зібрати.
Якщо зібрати в набір, да. Ну, є майстри, які от, вони купують тільки такі шпателі, щось вони знають, мабуть, у них такі замовники, або така якість роботи, яку вони виконують. Тут, наприклад, цей шпатель з лезом іде, тут є 0,4 лезо, є 0,65.
0,4 написано.
Така нестандартна товщина від...
Ну, відрізняється. У всіх 0,3, 0,5, а це преміум сегмент, я так розумію, тут 0,40, 0,40 і 0,65, так?
Так. А тут лезо йде ширше набагато, ніж у всіх інших шпателів, це саме широке лезо. А склад металу тут начебто з титаном, з титановим покриттям. А алюміній
Ну, на зуб не попробуєш.
Ну, на зуб не попробуєш, да, но ті, хто спеціалісти розбираються, вони.
Ну, достойно. Отут 0,65, бачите, написано 0,65. Ось такий він виглядає. Ну, дорого багато. І коштує ось такий шпательок 2700 гривень. Ну, я так розумію, без знижки. Ну, в принципі, розібралися трошки. Я так розумію, ти закрив всі і ціни, і потреби для всіх малярів, правильно?
Да, від 4 тисяч набор коштує до 23 тисяч.
Ну,
Тому тут кожен зможе знайти свій, і плюс це ж я кажу, це ціна номінальна, а є ціна для наших постійних замовників.
я тобі дякую, що ти займаєшся для майстрів, що у тебе такий величезний асортимент. Я тобі дякую, що ти донатиш на ЗСУ. Бо у нас саме головне, треба працювати. Для чого працювати? Щоб донатити, да?
Допомагати.
Щоб вигнати російських окупантів з нашої України, правильно ж?
Тому працюйте на користь Україні.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
І вам дякую.